Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News
В студії «Чоловік-вогонь» Юрій Ткач.
та пекуча Ірина Сопонару.
Сьогодні у випуску.
Кадирівці зазнали тіктоктичну поразку від кендерівців.
Вайбер став русофобським.
Путін оголосив СКО – спеціальну контрколцентричну операцію.
І нова версія Жириновського.
Чуєш цей звук?
Чую.
От і добре. А русня його більше не почує.
Сьогодні 19 грудня і нарешті ніхто нікого не привітає листівкою з Днем пам'яті преподобного Іллі Муромця, бо на болотах Роскомнадзор заблокував месенджер Вайбер.
Here is a message to American people.
Причиною закриття Вайбера назвали загрозу тероризму.
Мабуть, когось із Роскомнадзору мама буквально затероризувала листівками з православними святами.
Але тепер ніяких листівок на церковні свята Московського патріархату.
Блін, тепер прийдеться откатиться к заводским настройкам.
Виходить, що моя бабуся не просто так сидить в Вайбері. Вона насолоджується світом без русні.
Ну а після такого точно на Росії буде бунт. Ладно ще, що немає прав. Фіг з тим, що країна 404 влаштувала злочинну війну. Але забрати в русского чоловіка можливість дізнатись, що в нього День Янгола, це вже занадто.
Як тепер росіяни спілкуватимуться? Телеграм занадто небезпечно, Ватсап на контролі. Ні, ну, можна як варіант кричати у вікно.
Хоча ні, далі заборонять вікна, щоб раптом ніхто не побачив, як люди живуть за вікном.
А після цього заборонять будильники, бо пробудження – це занадто небезпечно для російського режиму.
Додалась ще одна ціль СВО. Називається деофісніфікація.
Пуйло заявив, що боротиметься з українськими офісниками.
Це ж треба. Нарешті хтось таки оцінив титанічну роботу Колі Тищенка.
Профспілка власників кол-центрів завдає відповідного удару.
Як бачимо, Путіна та Тищенка поєднує не тільки ботокс, а ще й боротьба з офісами.
Тут я вже не знаю, кому образливіше. Тищенку, що його порівнюють з Путіним, чи Путіну, що його порівнюють з Тищенко.
Треба об'єднатися.
А для тих, хто не знає, хто такі офісники, як би вам пояснити, це люди, які збирають у русні донати на ЗСУ, навіть коли русня цього не хоче.
Походу, старий маразматик таки скинув свої три цифри карточки після дзвінка Служби безпеки банку.
Саме тому він доручить розглянути пропозиції щодо блокування валу дзвінків з України.
Яким чином?
Ну, дзвонити першими і розводити росіян на гроші ще до того, як це зроблять українці.
Для цього навіть будуть створені нові підрозділи Call Z.
Надивившись порно та знищивши всіх собак в окрузі, північно-корейські солдати таки пішли в масовану атаку на Курщині.
Подейкують, що штурмом керував особисто Кім Чен Ин.
Тепер зрозуміла, карта біла, от їх і відправили по сніжному полю.
В цьому випадку хочу перефразувати легендарну українську жінку. Корейські військові, кидайте собі в кишені насіння моркви. Хоч корейською морквою проростете.
Ну нічого, все одно північно-корейське телебачення скаже, що їхні солдати полетіли на сонце і знищили американський авіаносець.
Корейський штурм можна вважати успішним, бо результат – 8 вбитих кадирівців.
Через мовний бар'єр північно-корейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобільній техніці так званого батальйону «Ахмат».
Дроло, жаба, гадюку.
Новина, в якій адекватними були лише кулі.
Варто зрозуміти, що північно-корейські військові добре підготовлені. Вони якось знайшли кадирівців, які не з'являються біля лінії фронту взагалі.
Идем на штурм, который войдет в историю.
Ідем на штурм, який увійде в історію.
Подія неординарна, тому сину Кадирова, Адаму Кадирову, з цього приводу про всяк випадок присвоїли чергову медаль.
На Росії нарешті знайшли заміну Жириновському.
Григорій з прізвищем, ніби у корови щось випало з дупи і на землю так ляпс, вступив в ЛДПР – лайнову державну партію Росії.
Они думают, что я бухой, я просто обкуренный.
Походу змирився, що не поїде жити в Лондон.
Просто ЛДПР для підняття рейтингу терміново треба когось поховати, а Лепс зараз якраз в тому стані, що от так от ось-ось.
Що ж, бажаємо партії ЛДПР якнайшвидшого побачення зі своїм лідером.
Пьяницы! Наркоманы! Наркоманы! Наркоманов больше.
Це були всі новини на сьогодні.
Слухайте сповіщення про тривоги.
Та не слухайте Лепса.
Па-па.
Па-па.